Іронія долі без Барбари Брильської. В Росії головну героїню хочуть стерти з фільму, та вже і заміну їй знайшли. А все через те, що Брильська підтримала Лію Ахеджакову. Друзі, всім привіт, подробиці згодом. Лія, так тримати, така батьківщина її недостойна. Звичайно, їй треба їхати, вони не дадуть їй життя, ці комуністи, прокляті богом люди, їй треба їхати і боротися, як ми, сказала Барбара, дізнавшись, що Лію Ахеджакову звільнили з театру, в якому вона працювала 50 років, за її антивоєнну позицію. Своїми коментарями полячка розлютила заступницю голови комітету Держдуми Росії з розвитку суспільства Ольгу Санко, і вона вже показала, як за допомогою нейромережі фільм «Іронія» може виглядати без Брильської. Фанатка Путіна замінила головну героїню на Валентину Тализіну.
Мне нравится, что я больна не вами.
Путіністка також підписала це відео. Для актора найстрашніше покарання – це забуття. Колись улюблена усією країною акторка Брильська зробила свій вибір, назвавши своїх шанувальників проклятих Богом людьми. Наша країна подарувала їй славу і шану, але ми також легко можемо і стерти цю акторку з іронії долі. Росіяни в коментарях почали обговорювати божевільну ідею депутатки та написали, що це маячня і фільм тут ні до чого, і запропонували за тупі ініціативи позбавляти на місяць зарплатні.